Граємо далі. Е чотири, С п'ять, сицилійський захист на дошці. Кінь F три, кінь С шість, С три, варіант Алапіна. Д чотири, побив, побив. Зв'язав коня. Так, Д п'ять. Намагаюся зловити суперника в пастку. Так, здається, тут є жертва ферзя на Б п'ять, перекритися ферзем, і я виграю фігуру. Пропоную чорним забрати ферзя на Д один. Відмовився, тоді я забираю слона на Ж чотири і залишаюся з зайвою фігурою. Напав на ферзя і на пішака Е чотири. Ф три або Е два можна захистити. Захистив пішака, щоб ферзем дати шах на Б п'ять. Можу розміняти тепер ферзів. Мені вигідно мінятися, в мене зайвий матеріал. Перекрився. Так. Слон Е три, вивів слона. Напав на слона. Можу його розміняти. Підвів короля, щоб ладьї взаємодіяли між собою. Напав на вилку на Б шість. Чорні зівають і підставляються під іншу вилку. Забрав. Здався.